Епізод шість. Дихання зими. п'ятнадцяте жовтня. Осінь тут – це не меланхолійний період золотого листя, як у міських парках. Це гарячковий, майже відчайдушний час підготовки до битви. Кожен день, що стає коротшим, кожна ніч, що приносить із собою крижаний подих, нагадує – зима близько. І вона не буде ані поблажливою, ані мальовничою. Моєю головною одержимістю стали дрова. Здається, я тільки те й роблю, що валю, пиляю, колю і складаю. Наш дровник, який ще влітку здавався величезним, тепер виглядає жалюгідно малим. Я дивлюся на безмежний ліс і відчуваю первісний страх. Чи вистачить нам тепла? Дрова – це наш дракон, якого доведеться годувати щодня протягом багатьох місяців, і якщо він зголодніє, змерзнемо ми всі. Кожен удар сокири – це ніби внесок у наше майбутнє, звук, що відганяє тривогу. Олена перетворила нашу кухню на справжню алхімічну лабораторію. Вона сушить, солить, маринує і консервує все, що ми змогли виростити чи знайти. Банки з грибами, огірками, вареннями з лісових ягід вишикувалися на полицях як солдати, готові до довгої облоги. Іноді я бачу, як вона втомлено сідає ввечері, розтираючи руки, і в її очах та сама тривога, що й у моїх. Чи достатньо ми запасли? Чи не забули чогось важливого? Діти реагують по-своєму. Макс сумує, бо багато тварин зникло, сховалися в нори, полетіли у вирій. «Тато, а їжачок не замерзне?» – питає він, і я розповідаю йому про зимову сплячку, хоча сам почуваюся тим їжачком, що готує свою маленьку нірку. Софійка ж знайшла у цій передзимовій меланхолії свою красу. Вона годинами блукає з фотоапаратом, намагаючись впіймати вмираюче світло, як вона каже. Її фотографії стали іншими, більш глибокими, трохи тривожними, але неймовірно красивими. Вона фотографує паморозь на останньому зеленому листі, похмуре свинцеве небо, що віддзеркалюється в озері. Вона документує наше прощання з теплом. Сьогодні вночі був перший заморозок. Вранці вся земля була вкрита сріблястим інеєм, а калюжі затягнулися тонкою скоринкою льоду. Було казково красиво і водночас моторошно. Ми стояли на ганці, видихаючи хмарки пари, і мовчки дивилися на цей оновлений світ. Зима постукала у наші двері. Ми готові. Принаймні, ми хочемо в це вірити.
Епізод сьомий. Перший сніг і тиша. двадцяте листопада. Він пішов вночі. Тихо, без попередження. Вранці ми прокинулися в іншому світі. Світі абсолютно білому і беззвучному. Сніг вкрив усе товстою пухкою ковдрою, перетворивши наш суворий пейзаж на різдвяну листівку. Навіть Макс, вибігши на вулицю, на мить завмер, вражений цією урочистою тишею. Звуки тонули у снігу, і єдиним, що було чути, це наше дихання та рипіння кроків. Перші кілька днів були схожі на казку. Ми грали в сніжки, ліпили сніговика, каталися з невеликого пагорба на шматку фанери. Але ейфорія швидко минула. Снігопад не припинявся, і наша казка перетворилася на пастку. Дорога, що вела до найближчого селища, зникла під півтораметровим шаром снігу. Ми були відрізані від світу. По-справжньому. А потім захворів Макс. Почалося все зі звичайного кашлю, але вже до вечора у нього піднялася висока температура. Він горів. Дихав важко, уривчасто, іноді марив у сні. І ось тоді я відчув справжній, липкий жах. Тут немає лікарів, немає аптек, немає швидкої, яка приїде за п'ятнадцять хвилин. Є лише ми, наші мізерні запаси ліків та Оленині знання про трави. Це була найдовша ніч у моєму житті. Олена заварювала липовий цвіт та малину, робила компреси. Я сидів поруч, безпорадно тримаючи сина за гарячу руку, і проклинав себе за нашу самовпевненість. Моя здатність рубати дрова і лагодити дах виявилася абсолютно марною перед лицом хвороби. Я відчував себе безсилим дикуном, який може лише молитися своїм богам. Ми не спали, прислухаючись до кожного його подиху, і ця гнітюча тиша білого світу за вікном здавалася оглушливою. На третій день температура почала спадати. Макс прокинувся вранці, слабкий, але вже з ясним поглядом, і попросив пити. Ми з Оленою ледь не плакали від полегшення. Це стало для нас жорстоким уроком. Природа – це не лише свіже повітря та гарні краєвиди. Це ще й абсолютна відповідальність за власне життя та життя своїх близьких. Того ж вечора Софійці, яка вилізла на високий пагорб, у пошуках хоч якогось сигналу, вдалося зловити інтернет. Прийшов лист. Її фотографії пройшли до наступного туру міжнародного конкурсу. Серед абсолютної ізоляції, після пережитого жаху, ця звістка з великого світу пролуняла як щось нереальне. Ми всі дивилися на маленьке зображення її фото на екрані телефону, павутинка в росі на фоні нашого лісу, і раптом відчули неймовірну гордість. Наш маленький світ помітили.
Епізод восьмий. Полон білого мовчання. десяте січня. Середина зими. Новизна першого снігу давно стерлася, залишивши по собі лише монотонну білу пустелю. Дні короткі й сірі, а ночі нескінченно довгі й темні. Здається, ми живемо всередині величезної морозильної камери. Наш будинок – це маленький острівець тепла і світла посеред крижаного океану. Але стіни починають тиснути. Це називається хатинною лихоманкою.
Я читав про неї, але ніколи не думав, що відчую на собі. Дрібниці, на які влітку не звернув би уваги, тепер дратують донестями. Рипіння мостин, як хтось голосно сьорбає чай, нескінченні суперечки дітей про те, чия черга вибирати книжку для читання вголос. Ми почали огризатися один на одного. Напруга висіла в повітрі, як дим від каміна, що погано тягне. Навіть наша з Оленою мовчазна згода дала тріщину. Я зрозумів, що треба щось робити, інакше ця біла тиша з'їсть нас зсередини. Ми ввели суворий розпорядок дня. Ранкова зарядка, навіть якщо не хочеться ворушитися. Уроки для Макса, де вчителями по черзі стаємо ми з Оленою і навіть Софія. Після обіду обов'язкова прогулянка, незважаючи на мороз. Ми розчищаємо доріжки, будуємо снігову фортецю, шукаємо сліди тварин. Головне – рухатися і дихати свіжим повітрям. А вечори ми перетворили на ритуал – читання вголос біля каміна, настільні ігри, які ми привезли з міста, і жодного разу не відкривали. Софія влаштувала у своїй кімнаті фотолабораторію і вчить мене основам композиції, терпляче пояснюючи про правило третин і золотий перетин. Ми навіть влаштували власне свято середини зими, спекли величезний пиріг і танцювали під музику зі старого радіоприймача. Переломним моментом стала ще одна звістка від Софії. Їй знову вдалося зловити сигнал, її робота увійшла до фіналу. Більше того, один із суддів написав короткий відгук. Неймовірна здатність автора передати самотність і водночас велич природи. Ця новина прорвала кригу нашої апатії. Це була не просто перемога Софії. Це була наша спільна перемога. Підтвердження того, що наше життя тут, наша ізоляція, наша боротьба мають сенс. Що в цьому білому мовчанні є не лише випробування, а й джерело натхнення. І раптом стіни нашого будинку перестали тиснути. Вони знову стали нашою фортецею.
Епізод дев'ять. Несподіваний гість. п'яте лютого. Люті морози. Дим з комина йде рівним стовпом просто в небо. Одного ранку в будинку запахло димом. Спочатку ледь відчутно, а потім все сильніше. Камін, наше серце тепла, почав давитися димом. Я поліз на дах, намагався прочистити димохід, але все було марно. Забилося щось усередині, і з кожною годиною в будинку ставало все холодніше і димніше.
Ситуація ставала критичною. І саме тоді, коли я вкритий сажею і злий на весь світ, стояв на подвір'ї, я його побачив. Фігура на лижах, що повільно рухалася з боку лісу. Мій перший інстинкт – страх. За ці місяці ми звикли, що ми тут самі. Незнайомець у цьому світі – це аномалія. Він підійшов, і я роздивився його. Старий, з обвітраним, поораним зморшками обличчям і неймовірно спокійними, ясними очима. На ньому був кожух і хутряна шапка. «Дим погано йде», – сказав він замість привітання. Голос був хрипкий, але спокійний. Я, не знаючи, що відповісти, просто кивнув. Він представився Іваном, сказав, що його хата за кілька кілометрів звідси, за перевалом, і він іноді ходить цими місцями, перевіряючи пастки. Він побачив неправильний дим і вирішив зайти. Не чекаючи запрошення, він взявся до роботи, дістав з рюкзака якийсь хитромудрий інструмент, дав мені кілька чітких вказівок, і за півгодини проблема була вирішена. З димоходу вивалився шматок сажі, що спікся, і камін радісно загудів, втягуючи в себе повітря. Ми запросили його в дім. Олена налила йому гарячого чаю. Він говорив мало, але кожне його слово було на вагу золота. Він оглянув наші запаси, похвалив Оленині консервації, дав мені пораду щодо заготівлі дров. Сосну треба було влітку рубати, зараз вона сира. Він розповів, як відрізнити вовчий слід від собачого і як за поведінкою птахів передбачити зміну погоди. Він був частиною цього світу, тоді як ми все ще залишалися в ньому гостями. Перед тим, як піти, він подивився на мене своїми ясними очима і сказав: «Ліс не випробовує, він вчить. Головне – слухати». Ця зустріч перевернула наше уявлення про самотність. Ми не були робінзонами на безлюдному острові. Ми були просто новими сусідами у великому спільному домі, де живуть за своїми неписаними законами. І ця думка зігрівала не гірше, ніж полагоджений камін.
Епізод десять. Відлига. двадцять п'яте березня. Це сталося вночі. Я прокинувся від незвичного звуку. Не виття вітру, не тиша снігопаду. Звук води. Дзвінка, невпинна крапель. Відлига. Я підійшов до вікна і побачив, з даху звисають довгі бурульки, і з кожної з них зриваються блискучі краплі. З цього дня світ почав змінюватися. Кожен день приносив нові звуки і запахи. Дзюрчання струмків, що пробивалися крізь сніг, голоси перших птахів, що повернулися, і найголовніший запах – запах вогкої землі.
Ми з дітьми ходили по подвір'ю, як колумби, що відкривають нову землю, радісно тицяючи пальцями в перші проталини, де з-під снігу пробивалася торішня трава. Апогеєм став день, коли скресла крига на озері. Ми всією родиною пішли дивитися на це видовище. Величезні крижини з гуркотом і тріском ламалися, наповзали одна на одну і повільно танули, відкриваючи темну живу воду. Це була неймовірна метафора того, що відбулося з нами. Ми теж пережили сковуючий холод, тиск і темряву. І ми вистояли. Крига скресла. Того ж тижня Софія отримала остаточного листа. Вона виграла. Не головний приз, але перемогу в номінації «Молодий талант» та невелику грошову премію. Вона сиділа, дивлячись на екран, а по щоках у неї текли сльози. Це були сльози не лише радості. Це було усвідомлення того, що її світ не зруйнувався. Він просто змінився. Вона знайшла свій голос тут, у цій глушині, і цей голос почули там, у великому світі, який вона залишила. Ввечері, сидячи біля каміна, ми вперше заговорили про майбутнє не як про наступний тиждень, а по-справжньому. На грошовий приз Софії можна купити кілька сонячних панелей, мрійливо сказала Олена. А я хочу збудувати теплицю, додав я. І завести кіз. Макс тут же заявив, що козам потрібні імена, і він їх вже придумав. Я подивився на їхні обличчя, освітлені полум'ям. Вони були іншими, схудлі, обвітрені, але очі, очі горіли спокоєм і впевненістю. Ми приїхали сюди, щоб втекти від проблем, а натомість знайшли щось значно цінніше. Ми перестали бути просто сім'єю, що живе під одним дахом. Ми стали командою, екіпажем маленького корабля, що пройшов через свій перший шторм. Попереду весна, пора садити, будувати, рости. Наша втеча закінчилася. Почалося наше життя.